Хей-йоу, друзі! Всім привіт! сімдесят четвертий день заробітку в інтернеті. І сьогодні я заробив десять відсотків до депозиту. І це вісім доларів. І що ж мені вдалося купити на ці вісім доларів? Прямо в цьому відео, прямо зараз я вам покажу. Сир, риба, горіхи кешю, макофе чотири стіка, пряники і вода. Ось і настав той день, коли я заробляю на криптовалюті. Він настав цей день. Я заробляю на криптовалюті. Я заробив сьогодні зранку і в обід потратив. Не життя, а казка. Вот, і я вже рухаюся. Я рухаюся до своєї мрії. Я відчуваю, що вона скоро збудеться. Я відчуваю, що скоро я назву себе от, криптоекспертом. Ну, а поки я радію, радію тому, що маю, радію тому, тому, що я получаю від, від крипторинку, від Всесвіту. Ось такі подарки. Ось все, що я хотів сказати. <laughs> Сьогодні хороший день. І ще сьогодні розкажу про такий проект, як PixelTap. І що взагалі відбувається зараз на крипторинку. Перше, саме основне, це те, що проекти вже почали, почали запускатися таким чином. Вже взяли приклад з Notcoin, вже почали запускатися через Telegram-боти, екосистема розвивається. І насправді, друзі, це дуже добре, це дуже добра новина, тому що ми можемо тепер заробляти не тільки на ф'ючерсах, не тільки на споті, а тепер ось таким способом і граючи в ігри. Проект PixelTap зробив все максимально складно для людей і максимально невигідно, і максимально, ось так можна сказати, підступно поступив із своїми користувачами. Тобто, що вони зробили? Вони зробили так, що показали людям одну кількість монет, але сказали, що ні, ви це все не зможете забрати, а тільки десять відсотків. І щоб забрати всі монети, ви повинні і грати далі в цю гру. Вот. І ось так вони поступили. Ну, це їм гірше.
А можливо, не гірше. А можливо, гірше. Покаже час. Тому що зараз люди недовольні, але, як ми знаємо, що проходить деякий час і люди це забувають. Забувають і просто і грають цю гру. Хтось грає, хтось не грає, але переважно, да, люди забувають і просто от продовжують жити. І, можливо, можливо, так станеться, да, що цей проект і насипить нормально. Можливо, його запамплять в майбутньому. Ну, це все догадки, це все припущення, а як воно буде насправді, невідомо. І ось у цьому відео я хочу вам дати от реально проекти, які, які можуть в перспективі нормально насипати. І в ці проекти я е, вже не раз озвучував, як вони називаються. Ось. І якщо є така можливість зараз, якщо такий тренд іде, то чому ним не скористатися? Чому не зайти в ці проекти і не пограти в ці ігри? Тому е, обов'язково залітайте в ці ігри, і я залишу в описі до цього відео ці тапалки і, і ці ось ігри. І проект Блюм, <laughs> так сказати. Бо серед них всіх проект Блюм — це проект, який вирізняється. Тому долучайтеся, все, давайте, тримаємо зв'язочок. Всім профіту, всім пока.